На сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що успішна стратегічна оборонна операція, яку проводить Сили безпеки і оборони України, змусила нашого противника перейти до оборонних дій відразу на низці напрямків. Мова йде перш за все про Київ, мова йде про Харків і мова йде про Сумщину, південь Сумщини. Ворог не просто перейшов до оборони, ворог підтягує логістику, намагається здійснити перегруповання. Більше того, ми можемо говорити про те, що якраз саме на цих напрямках, тобто Київщина, Сумщина і Харківщина, як мінімум навколо Харкова, українські збройні сили, Сили безпеки і оборони проводять низку контратак, які мають на меті покращити тактичну ситуацію. При цьому, на жаль, ворог повністю не відмовився від проведення наступальних дій. Можемо говорити про те, що на такій от дузі, починаючи від дальніх підступів до Кривого Рогу, далі через Запорізьку область і навколо району проведення операції Об'єднаних сил, ворог продовжує спроби просуватися. Особливо активно він намагається просуватися на північному фланзі операції Об'єднаних сил, тобто в районі Ізюма і південніше Ізюма, але теж отримує спротив і змушений постійно перегруповуватись, постійно вводити нові сили. І, власне, є гіпотеза, є припущення, що оскільки ворог не має можливості вести наступальні дії по всім напрямкам, він якраз змушений переходити до оборони на низці напрямків навколо Києва, навколо Харкова, на Сумщині, навіть відступати на Сумщині, для того, щоб сили, які будуть збережені, перенаправити саме в район операції Об'єднаних сил, і це, звичайно, використовується українськими військовими на відповідних напрямках для покращення нашого положення. Власне, успішне проведення стратегічної оборонної операції дозволяє проводити складні, але необхідні переговори із російською стороною, які проходять у Туреччині. Можемо говорити про те, що ворог від диктатів, від ультиматумів перейшов до предметної розмови, і це є головний підсумок ефективного спротиву, який чинять наші сили. При цьому, для того, щоб правильно оцінювати переговори, треба розуміти низку важливих моментів. З одного боку, звичайно, ворог не має можливості диктувати нам свої умови, тому що він не досягнув своїх оперативних і стратегічних цілей. Наші війська продовжують систематичний спротив на відповідних напрямках і покращують своє положення. І мобілізація українського суспільства міжнародної спільноти стала дуже неприємним сюрпризом для нашого противника. Тому не йде мови про диктат із боку нашого ворога. Але при цьому, звичайно, ми враховуємо те, що, незважаючи на проведення успішної стратегічної оборонної операції, ми ведемо діалог, тому що розуміємо усі негативні наслідки економічні для України, які можуть негативно вдарити на мобілізацію майбутню довгострокову. Також ми враховуємо позицію наших західних партнерів, які, хоча і підтримали Україну як зброєю, так і санкційним тиском, проте не демонструють бажання проводити максималістську політику по відношенню до Російської Федерації. Тобто, коли мова йде про зміну режиму, коли мова йде про демілітаризацію Росії і інші питання, в таких умовах, поєднуючи з одного боку ефективність нашого спротиву, але і розуміючи всі наші обмеження, ми продовжуємо вести переговори з російською стороною. При цьому варто розуміти, що все одно, незважаючи на проведення переговорів, кожна із сторін, і ми, і наш противник, все одно намагатиметься покращити свої переговорні позиції за рахунок як внутрішньої мобілізації, так і за рахунок проведення відповідних дій на лінії фронту. Тому вважати, що Те, що ми побачили, ті попередні позиції, це є фінальний договір, це є фінальні домовленості, це є абсолютно неправильно. Тому будь-які спекуляції на цю тему повинні бути припинені. Замість цього всі повинні об'єднатися навколо максимального посилення обороноздатності нашої держави, щоб мати кращі умови для подальших раундів переговорів. Власне, перспективи переговорів і перспективи нашого протистояння із Російською Федерацією визначаються не лише внутрішньою мобілізацією, яку проводить українське суспільство, в тому числі через широкий волонтерський рух, але і постачаннями летального оборонного озброєння з боку наших західних партнерів. На сьогоднішній момент можемо говорити про те, що ситуація склалася неоднозначна. З одного боку, Захід прорахувався в плані реакції, Росія прорахувалася в плані реакції Заходу, тобто Захід підтримав Україну, в тому числі масованими поставками легкого озброєння типу різних протитанкових систем, легких гранатометів і ПЗРК, які разом із важкими системами озброєння в арсеналі Збройних сил України дозволили ефективно проводити стратегічну оборонну операцію на визначених напрямках і зупинити просування ворога або значно його сповільнити, коли мова йде про район операції Об'єднаних сил. Проте, з іншого боку, ми бачимо небажання наших партнерів надавати нам більш серйозні системи ураження. Спочатку мова йшла про винищувальну авіацію і серйозні зенітно-ракетні комплекси. Після цього Україна також поставила питання передачі озброєння для наземних дій важкого, тобто танків і артилерії. Поки що наші партнери думають про це, але дане озброєння, особливо важке озброєння, є критичним, оскільки якщо ті легкі системи, які передавалися Заходом, поєднуючи із нашим важким озброєнням, гарно вписуються в стратегічну оборонну операцію. Проте, якщо ми говоримо про якісь наші серйозні контрнаступальні дії в формі контрударів для покращення нашої ситуації, для відкидання ворога на десятки, а можливо й сотні кілометрів, нам критично потрібне саме важке озброєння, про що неодноразово говорив Михайло Подоляк, і також, власне, говорив сам президент України. В таких умовах ми теж враховуємо цей фактор, ведемо, звичайно, переговори із нашими партнерами, пояснюємо їм всю необхідність розширення номенклатури допомоги, але також враховуємо в нашій переговорній позиції таку поки що стриманість наших партнерів щодо передачі більш важких, відповідно, систем ураження.
Справді, в рамках конфлікту окремо можна говорити про такий феномен, як блокада міст. Чому, власне, він виникає? Оскільки Росія ставила ціллю швидке захоплення низки ключових населених пунктів, то їх не цікавили такі більш другорядні населені пункти, і як наслідок в рамках свого просування росіяни не стільки намагалися зайти в ті чи інші міста, в першу чергу це стосується, наприклад, низки міст Сумщини, таких як Суми, Охтирка, Лебедин, Конотоп, а намагалися їх обійти, таким чином виставивши лише певні сили для ізоляції відповідних міст. Але щодо низки міст, звичайно, які, власне, були ціллю, такі, наприклад, як Маріуполь, ворог вдався не просто до ізоляції, але і до блокадних дій, і навіть і фактично штурмів, відповідно. Також в останній час значно погіршилася ситуація, крім міста Маріуполь, яке перебуває в блокаді і в осаді вже майже місяць, погіршилася ситуація і щодо Чернігова, який також фактично перебуває в блокаді, в такому оперативному оточенню, тобто коли навіть ті дороги, які збереглися, які ворог ще не контролює, але вони обстрілюються противником. Це, звичайно, дуже ускладнює гуманітарну ситуацію, значно ускладнює питання підвезення продуктів харчування, медикаментів, евакуації людей. Тому ми бачимо приклади, коли з допомогою блокади міст і за допомогою штурмів міст ворог використовує страждання людей з метою отримання фактично важелів тиску на нашу владу, використовуючи саме гуманітарну катастрофу, створену ним, і не залишаючи іншого вибору, окрім як говорити про ті чи інші гуманітарні коридори. І в плані відведення військ, вірніше навіть припинення активних наступальних дій, я б навіть так про це сказав, тому що поки що ще, на жаль, немає жодних індикаторів про якесь серйозне відведення військ на київському, чернігівському напрямку. По-перше, треба розуміти, що це не є доброю волею Російської Федерації, це є наслідком успішних українських дій, які змушують противника переходити до оборони, незважаючи на його наступальні цілі і наступальні наміри. Тому, по-перше, це саме наше успішне досягнення, а по-друге, наскільки я розумію, незважаючи на перехід до оборони, можливий перехід до оборони навколо Києва і в районі Чернігова, ворог, на жаль, продовжує так зване інженерне облаштування позицій, тобто не йде мови про те, щоб відвести відповідні війська. Ворог лише перегруповується, ворог переходить до оборони на таких напрямках, як Чернігів і Київ, для того, щоб Ті сили, які будуть звільнені, використати, можливо, якраз в рамках дій операції Об'єднаних сил, тому що із переговорів, із заяв російської сторони і навіть з активності навколо Ізюма, ще північним флангом операції Об'єднаних сил, справді можна зробити висновок, що саме цей район буде найбільш активною зоною бойових дій. При цьому ворог, залишаючи відповідні сили навколо Києва, навколо Чернігова, не відмовляється, на жаль, від своїх агресивних намірів. Ми наближаємося до перемоги, тому що ворог змінив свою тактику від вимог і погроз до переговорів. Тобто ворог змушений рахуватися із фактом систематичного спротиву, який чиниться в рамках стратегічної оборонної операції. На низці напрямків ми провели серйозні контратаки, які покращили положення. Ми змусили ворога перейти до оборони на Київщині, і ми продовжуємо мобілізувати власні ресурси і мобілізувати підтримку міжнародної спільноти. Таким чином ми закладаємо всі основи для того, щоб час грав на нашу користь.